Друзі, всім привіт від одеської філії компанії Autopark точка U A. Нове чудове надходження. Це в нас Lexus триста H. Він у нас гібридний. Приїхав з Кореї без пошкоджень в ідеальному як технічному, так і візуальному стані. Автомобіль в гарному та правильному для нього в чорному кольорі. Виглядає чудово. А саме головне, що він повністю обслугований і не потребує жодних вкладень. Оригінальні легкосплавні диски, взута свіженька літня гума, повний безключовий доступ. Ось такий чорний шкіряний салончик. Салон у відмінному стані, без зауважень взагалі. По комплектації також автомобіль у нас має повний електропакет, електрорегулювання переднього ряду сидінь з вентиляцією підігрівів, водійське з пам'яттю, шкіряне з оздобленням дерева мультикермо, датчик світла, дощу, круїз-контроль, клімат-контроль, чудову мультимедіа з преміальним звучанням, двозонний клімат та багато інших корисних та зручних у використанні функцій. Кого зацікавило авто, запрошуємо вас, друзі, на огляд та тест-драйв. Придбати ви можете його як за готівку, так в кредит або лізинг. І ще у нас є trade-in. Чекаємо саме на вас, Грушевського п'ятнадцять А.